Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності в нас ще є трохи міцелію. Оце міцелій гливи, дуже просили показати. Оце дві пачки по кілограму, так вони відсилаються. До кінця травня ще його можна садити. У нас зараз дуже холодно, десь через тиждень тільки почне поступово наростати температура, тобто без проблем ще 15-20 днів ви можете його висаджувати. Далі літом він не відсилається, тому що стає дуже жарко, він пропадає, да і смисла нема робити блоки або в дерево заражати, він просто загине. Тоді буде відправка вже на осінь. Також є набори для обробки від шкідників та хвороб. Якщо ви заказуєте набор, то в подарунок ми кладемо, зараз іде акція, гранули від слимаків, тому що зараз якраз дуже багато цієї зарази розвелося і з нею треба боротися. Тобто повний набор: актофіт, бітоксибацилін, фітоспорин, ліпосама, це дуже гарний прилипач. Все в місті і плюс слимаки йдуть в подаруночок. Попробуєте, понравиться, потім ще замовите. Також ще є набори по розсаді, їх небагато залишилося, ще днів 10 будемо продавати розсаду, вже закінчується. Кому цікаво, переходьте і обирайте поштучно, або купуйте боксами, і так, і так можна, і так, і так гарно виходить. Можна вибрати, які вам потрібно сорта. Єдине, що замовляйте сорта хоча б по 5 штук, тоді я буду їх підписувати, буде зрозуміло де що. Коли замовляють по одній-дві штучки, я їх не підписую, на це звертайте увагу, тому що спакувати, допустимо, по одному, по два, 30-40 сортів, ви самі розумієте, це треба години-дві, як мінімум, щоб це все зібрати. Дуже довго це все робиться і немає часу, тому бистренько собираю, упаковую гарно, все доїжджає добре. Єдине, що по одній, по дві штучки не будуть підписані, на це звертайте увагу. А так все є в наявності, замовляйте і всім гарних врожаїв. Ось-ось у нас вже буде йти висадка кавунів, я думаю, день-два вже покажу на каналі відео, тому що ще дуже холодно, я жду тепла, щоб не посадити, щоб вони не мерзли, без толку не сиділи в холодному ґрунті. Як тільки чуть-чуть температура здвинеться, хоча б буде плюс 9, плюс 10 вночі, тоді вже почну висаджувати розсаду кавунів. Вже виходить третій лист, вона вже гарненька, скоро буде відео. Ну і поступово буду все показувати. Всім дякую, гарних врожаїв, вирощуйте.